Відео із розряду "Це на Новий рік, не чіпайте". Набрала в сільпо на канапушки, на бутербродики, сирів і ось такий взяла хамон. 130 гривень коштують 104 грами. Ось такий хамончик взяла в вакуумній упаковці. Далі, отакий сир. Він польського, мабуть, виробництва. Тут його 150 грамів. І коштує цей королівський сир 70 гривень. Також взяла сир, ось, чесно кажучи, не дочитала, він виявляється безлактозний. І тут його 200 грамів. Чомусь у ціннику написано було 125. Мабуть, щось не так з цінником. І ціна 119. Ну, чесно кажучи, я не пам'ятаю, яка була його ціна насправді. Також взяла ось такий сир, крем-сир. Його 125 грамів. І цей крем-сир 52 гривні коштує за 125 грамів. Ще взяла отакий подільський, подільського з 250 грамів, він по ціні 300 гривень, і тут його на 74 гривни 75 копійок. Ще взяла ось такий якийсь, не знаю, твердий сир, старий оледер якийсь, ну, щось таке. Так, що це за сир такий? Давайте разом подивимося. Твердий бурштин називається. Молоко коров'яче. Ну, наче хороший має бути. Так, цей сир коштує 129 гривень за 180 грамів. І взяла отаку моцарелку, теж 180 грамів. І ця моцарела коштує 50 гривень. Ну, всім пока-пока. Це я все в сільпо купувала. Пока!